Я був людиною нормальною, абсолютно, абсолютно нормальною людиною пішов з цієї посади. Разом з тим, я подивився в тому числі і на наших людей і побачив, наскільки вони залежні, скажімо так, від багатьох процесів, які врешті-решт все ж таки роблять їх не лише заручниками тої чи іншої ситуації, в якої вони знаходяться, а, скажімо так, і роблять із них, скажімо так, заручниками, мабуть, отого положення, в якому вони знаходяться. Це також величезний досвід, величезний просто досвід подивитися, як реагує не населення, а саме от народ на ті чи інші події, які відбуваються. Знаєте, зверху воно зовсім по-іншому виглядає, чим це я там бачив, ну, наприклад, там будучи там якимось там командиром бригади там, чи там командуючим там військами оперативного командування, коли ти являєшся сам частинкою цього процесу, це частинкою цього величезного суспільства. А коли ти стаєш трошечки над всім цим, ти бачиш оці зв'язки, бачиш оці реакції, скажімо так, ну, це дуже і дуже, дуже.